Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Сьогодні вам розкажу про новинку Blackview Mega вісім, планшет, якому є чим здивувати. тринадцять дюймів чистого кайфу, батарея, що живе довше за твої нові відносини, і приємна ціна на старті продажів. Глобальний старт продажів дванадцятого травня. І давайте разом з вами розбиратись, чи заслуговує цей апарат нашої уваги. А перед тим як продовжити, хочу нагадати про існування кнопок лайк і підписка. Ви просто уявіть, тринадцятидюймовий екран, Full ейч ді плюс, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, ай пі ес панель. Це ж як твій особистий кінотеатр. Кольори обіцяють такі соковиті, що захочеться їх лизнути. А Widevine ел один означає, що Netflix у Full ейч ді йде без жодних глюків. Плюс у екрана є спеціальна сертифікація, щоб очі не втомлювались, поки ти залипаєш у TikTok чи серіали. Тонкий алюмінієвий корпус усього сім і вісімдесят п'ять міліметрів, важить сімсот тридцять шість грамів. Для планшета та ще й такого велетенського, я гадаю, це оптимальні габарити. Буде три кольори на вибір – чорний, блакитний і зелений. Під капотом Unisoc T шістсот двадцять, вісім ядер, два і два гігагерци. Не топовий Snapdragon, звісно, але для роботи і мультизадачності підійде. Тут буде дванадцять гігабайт оперативки, а ще можна накрутити до тридцяти шести гігабайт віртуально. Ну, це китайці, вони знають, як вразити. Постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт. А якщо мало, можна закинути microSD до двох терабайт. пабг Mobile, Chrome із сотнею вкладок, YouTube – усе повинно літати, як мрії про відпустку. За роботу софту відповідає Dock о ес на базі свіжого Android п'ятнадцять. А з пе ка Mode два нуль підключаєш клаву з мишкою і вуаля, міні-ноутбук для роботи чи навчання готовий. Батарея – це просто космос, одинадцять тисяч міліампер годин. тринадцять годин ганяєш на повну або двадцять годин у звичайному режимі. І зарядка на вісімнадцять ват, плюс ей ай-оптимізація, щоб заряд тримало ще довше. А що по камерах? Хоч це і не головне у планшетах, та все ж. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів від Sony, фронталка тринадцять мегапікселів. Для зум-конференцій повинно вистачити. А ще у новому планшеті буде інтеграція зі штучними інтелектами, які повинні допомагати у роботі з планшетом. І це ще не все. чотири гучних стереодинаміки, дві сім-карти, чотири джі, джі пі ес, зв'язок і навігація хоч у горах, хоч у селі. Ну і колаборація з DeepSeek, ChatGPT, Gemini – це унікальний помічник, який шукає інфу, генерує картинки і навіть музику. У комплекті, окрім планшету, буде ще й стилус і чохол. Ну і найсмачніше – це ціна. З дванадцятого по вісімнадцяте травня на AliExpress в офіційному магазині Blackview планшет буде продаватись за сто сімдесят дев'ять доларів. Тож не забувай про купони і промокоди, щоб зекономити максимально. Ну а ви що скажете, напишіть у коментарях свої враження і думки. Мене звати Сергій, дякую за лайки і підписку і до нових зустрічей.